Ось цей тризуб найбільший в історії України. Він має 12 метрів завдовжки та більше 7 в ширину. Таку домінацію просто неба виклали франківські пластуни. Буквально за півгодини на головній площі міста із фігур доміно постав державний символ. Композиція складається з 95 великих фігур доміно. На них замість звичних чорних цяток зображено 550 гербів українських міст та селищ. Це все, кажуть організатори дійства, що змогли віднайти в інтернеті. Кажуть, працювали над задумом близько 2 тижнів. Емоцій не описати, адже разом із гербами знаходили невідомі для себе населені пункти України.
Популяризувати вивчення історії України і української культури серед молоді. Багато перехожих зараз проходить, може підійти, поцікавитися, що це за акція, і допомагають нам це складати, і бачать різні герби, і зацікавляться цим, і може прийти додому і самі поцікавитись, а що це за герб, а що це за місто, а що воно собою являє.
Разом із пластунами та перехожими доміно складали і зірки вже культової вистави "Солодка Даруся". Головна героїня Галина Баранкевич із задоволенням власною персоною не лише популяризувала складання масштабного тризубу, але й пізнавала географію рідної держави.
Цікаве те, що зараз я в такий спосіб, в принципі, вивчаю різні міста от України, власне, на цих позначках, де є вказані і великі селища, і районні центри, тобто про які я навіть не чула. І я думаю, що в принципі це йде на користь.
Попри пізнавальні акценти, 12-метровий тризуб має головну мету – символічно об'єднати усіх українців, незалежно від регіону їхнього проживання.
Ця проблема частково є, частково вона накручена, але все-таки вона існує. Можливо, вона накручена політиками, але вона в якійсь мірі існує. І ми хочемо такою символічною акцією, можливо, дати поштовх до об'єднання українців всій Україні.
Івано-Франківськ став другим містом, де складали масштабне доміно. Відкривали всеукраїнську акцію тернопільчани. Тепер ДоміНАЦІЯ їздитиме всією Україною. Найближчим часом рекордний тризуб побачать у Чернівцях, Києві та Краматорську.